Зараз покажу ще один варіант дуже смачного, дуже поживного сніданку. Беремо авокадо. Буквально вчора робила такий сніданок і їсти не хотілося мені п'ять годин. Порція розрахована у мене на двох людей. Я беру два авокадо, дрібно кришу помідорчики. Паралельно роблю тости на грилі. До речі, після того, як я взяла цей гриль, я взагалі перестала користуватися тостером. Мені здається, тут хліб виходить смачніший, більш рівномірно підрумянюється, а також це швидше навіть, ніж в тостері. Чим дрібніше ви зможете покришити помідорчики, тим зручніше буде їх їсти. Смачніше буде, якщо ви візьмете чері, але якщо звичайний помідор, то теж непогано. Дивіться, які вони класні. Додаю сіль, чорний перчик обов'язково, трішки сушеного часнику. І секретний інгредієнт, я додаю трішки горіхової олії. Вона мені дуже подобається. Аромат, ніби це свіжо збита соняшникова олія. Я брала таку олію в Лідлі, там є різні, там є і гарбузова, льняна, і авокадо. У мене, до речі, є олія авокадо також. Все готово. Накладаємо на хліб. Обов'язково насіннячко. Всім смачного сніданку! Це неймовірно смачно. А якщо до такого бутерброду ви додасте ще трішки білка у вигляді м'яса і вареного яйця, можна взагалі до вечора не їсти.